Всім доброго дня. 15 липня, магазин Аврора. Дуже багато під'їхало товару різного. Ще тільки розкладають, але надію, що вже щось, в принципі, є розкладено. І зараз вам покажу, що цікавого є на полицях в даному магазині. Зразу бачимо мінус 40% на надувні вироби та аксесуари. Різні круги різного типу, різного характеру. Дуже багато іграшок. Приїхала новинка. Ось такі автомати. Не знаю ще, яка буде їх ціна, тому що вони ще не викладені. Подивимося, що є. Іграшка, ось такий військовий на знижці 39 гривень. Ось такі дитячі радіостанції. І їх ціна 199 гривень. Так, корми. Ось такий корм. Він йде по ціні 11 гривень. Наповнювач для гігієни котів. Ось такий 4-кілограмовий. Коштує 99 гривень. Так, корм для дорослих котів 100 грамовий. Акція діє з 14 липня по 27 липня і ціна його 8 гривень. Ось такий корм. Курка в соусі. Акція діє з 1 липня по 31 липня і ціна його 10 гривень. Ось такий ошейник, бар'єр. Для котів, може бути і для собак проти бліх. І його ціна 64 гривні.
Ось такий набір поліцейського. Там щось типу ксиви і жетона. Акція діє до 20 липня, ціна його 34 гривні. Перевіряємо. 34 гривні його ціна. Майте на увазі, літо швидко пролетить і незабаром треба буде скуплятися дошкільнятам до школи. Дуже гарні зараз знижки на різні зошити в Аврорі. А, наприклад, ось такі. Зошит на 36 аркушів коштує 12 гривень. Акція діє до 20 липня. Зошит на 48 аркушів, клітинка, коштує 14 гривень. Зошит на 24 аркуші. Акція діє до 20 липня, 11 гривень. Зошит на 12 аркушів в клітинку коштує 5 гривень 50 копійок. Набір файлів 20 штук в упаковці 24 гривні. 24 гривні. Також на акції. Акція діє до 20 липня. Пластилін 10 кольорів, 120 грам. Ось такий. І ціна його 54 гривні на акції. Грінки житньо-пшеничні 80 грамові. Ціна 34 гривні на акції. Попкорн 70 грамовий 19 гривень. Також по 16 липня діє акція на ось такі чіпси. Ціна їх 139 гривень. Надзвичайний великий вибір ліхтарів. І покажемо зараз, що є по акції. Ось такі ліхтарики на акції 34 гривні. Ліхтарик з ручкою на акумуляторі і його ціна 49 гривень. Ось такий нічник також на акції і його ціна 34 гривні. Також на акції ось такий нічничок. Ось такий набір світильників також на акції і їх ціна на знижці 149 гривень. Ось такі три ліхтарика з пультом.
Є дуже багато кругів шліфовочних різного типу та характеру. Наприклад, ось такий круг коштує 39 гривень, пелюстковий 125. Дуже актуально ось такий вентилятор. Насипається в нього льоду. І ціна його 249 гривень. Піна монтажна 610 грам. І ціна її 199 гривень. Ось такий антискотч. І його ціна 88 гривень. Дуже хороший засіб. Паяльник. І його ціна 99 гривень. Для автомобілістів, водіїв активна піна. І її ціна 69 гривень. Ось така щітка для чистки різних поверхонь. І її ціна на знижці 55 гривень. Дуже міцна, металева, є такий шкребок і тут така тверда губка. Волосінь риболовна 100 метрів, 0,10 мм. Ось така на акції коштує 99 гривень. Ось такий поплавок 109 гривень. Повідки коропові, ось такі. Засвітлюю. Ціна їх 69 гривень. 5 штук в упаковці. Дивіться, ось така склянка висока. Ціна її на знижці 24 гривні. Набір ось таких келихів. В упаковці йде 2 штуки. Ціна на знижці 99 гривень. Акція діє до 27 липня. Так, ось така банка, ємкість. Ось така на знижці. Ціна її 99 гривень. Акція. Ємкість для сипучих. Ось така ціна на знижці 88 гривень. Акція діє до 20 липня. Ось така ємкість для сипучих продуктів на акції. Ціна її 119 гривень. Чайник для заварювання скляний.
У нас там ще
Так, скляна з кришкою. Ось така. На знижці 69 гривень.
Цукорниця в двох варіантах. Є ось така гладенька і така рифльона на акції по 69 гривень. Горнятко ось таке дитяче з ручками для самих менших. На знижці, акція діє до 20 липня, ціна його 34 гривні. Ложки дитячі, силіконові, в футлярі на акції. Ціна їх 44 гривні. Акція діє до 20 липня. Глядачі дуже багато товару підвозять, підносять. Буде цікаво, обов'язково не забудьте підписатися і очікуйте наступних рубрик з магазину Аврора. Дякую, хто був з нами. І на кінець такий сочок 11 гривень, Аврора.